Вітаю на каналі DOMTEXNIK. У цьому відео я розповім вам про приховані завіси, але не ось такий класичний варіант, а з доводчиком. Саме такі механізми цьогоріч компанія A G B представила на виставці InterBuildExpo. Ось так вони виглядають. Тут вбудований дотягувач, який допомагає контролювати процес закривання дверей.
Это A G B. Мгм. Э, По размерам это как A G B три ноль, там двадцать три миллиметра. Врезается тем же шаблоном. Э, Ставится на верху.
Виробники кажуть, на полотно вистачить одного такого механізма. Решта один чи два, в залежності від ваги дверей, встановлюються ідентичні завіси без доводчика. Завіси монтуються наступним чином. Частина з доводчиком врізається в полотно, інша в коробку. Такий механізм підійде для дверей будь-якого типу. Аби все працювало ідеально, варто встановити і магнітний замок. Тоді двері м'яко зачинятимуться. Тож, якщо бажаєте придбати такі завіси, купуйте їх в магазині DOMTEXNIK. І підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. Коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. DOMTEXNIK. З комфортом проходити крізь стіни.